Вітаю! Ви на каналі My Knitted Cat. Це канал, присвячений рукоділлю. Мене звати Ганна, і сьогодні я пропоную вам подивитися, які роботи я буду завершувати у проєкті Олени Буганової «В'яжемо українською». Бо наступний тиждень у нас тиждень визволення шпиць та гачків. І я радо хочу показати своїм глядачам, що ж я буду визволяти, що я буду доводити до логічного завершення у своєму творчому житті. І хочу подякувати за теплі коментарі, за те, що дивитесь мене, за підтримку мого каналу. У нас вже триста підписників. Це і не мало, і не багато, але триста. І я дуже вдячна тим, хто підписався на мене, тим, хто дивиться мої скромні відео про моє творче життя, яке надихає, може когось надихає, може комусь підіймає настрій, може когось відбувається сеанс кольоротерапії під час перегляду відео, що не, не маловажно для сьогоднішніх реалій українців. Я декілька процесів хочу показати, що ж я беру визволяти цього тижня. Мені здається, що я все покажу, все, все взяла із собою. Так, вишивки всього тут не буде, тому що вишивка і бісером, і хрестиком – це така... Ну, в мене робота на такій стадії знаходиться, що я їх можу просувати тільки під час магічного кубика або е, тижня вільної людини, бо там роботи дуже багато. Я в минулому відео розповідала, що в мене е, проблеми з зором після обстрілів, і я просто, коли дуже багато вишиваю, я не бачу, куди втикати голку, я не можу у вушка голкою вдіти нитку. Нитку. Проте я все одно вишиваю. Я буду це робити, тому що це моє, я це обожнюю. Я кайфую від кольорів, я кайфую від того, що ну, дуже кайфую від того, що виходить хрестиком, тому що хрести е, іноді я втикаю не туди, куди, куди треба голку, і вони криві, потім перешиваю все одно. Мені не подобається, але бісер, він більш рівненько виходить. І бісер мене задовільняє і по колористиці, і по тематиці, дуже мені подобається.
Але не дивлячись на це, хрестиком я роблю вишиванку, я вишиваю рукав. І він в мене переходить на наступні тижні. А зараз я вам розповім, що я хочу завершити цього тижня. Так, ну, в мене епопея котів. Канал називається My Knitted Cat. Він був створений до війни, погано розвивався, я майже не приділяла йому увагу. Це в мене так зірвало дах уже остаточно. Під час війни я почала займатися Ютубом. Тому, і задумка каналу була в'язані коти, різноманітні. Я хотіла, планувала в'язати і подушки, і іграшки, светри з котами, дитячі вироби. Тобто така була ідея, ну, для мене дуже цікава. Але сталося так, що, ну, по-перше, спочатку був у двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, починаючи з двадцять четвертого шок, потім осінь, шкарпетки. Були шкарпетки, шкарпетки, я постійно в'язала хлопцям шкарпетки, в мене були люди, які просили зв'язати, волонтери є в Миколаєві, які чекати, ну, вони чекають шкарпетки восени. І якось коти в мене йшли на задній план. Потім в мене якось в родині, щось мені так дитина каже: мам, ну в тебе кіт на логотипі, що ти собі думаєш? В тебе бренд, логотип, кіт. Давай щось роби. І я психологічно почала собі, себе переборювати, тому що це було, ну, дуже складно. Коли такий жах, постійний обстріл, нас щоночі обстріли, обстріли, наш район обстрілюють, нас тут дві, два чи три тижні літало зовсім, зовсім неподалік від нас, систематично. Ну, тобто, тут, ну, було дуже жахливо, але ми нікуди не виїжджали, у нас не було такої можливості. А, ось, і я через після цього всього жаху таки думаю, та ні, треба повертатися до котів. Тому що коти – це, ну, для мене загадкові створіння, психологічно дуже тонко організовані. Мені це подобається. І в результаті я в'яжу котів. А починала я, давайте я з чого почну. З таких котиків-товстунчиків. Вони простенькі, тобто тут не треба думати, якраз психологічно підійти до того, що ти повертаєшся до якогось позитиву. Значить, і я цього тижня зобов'язана завершити цього чудового котика для дівчинки на подарунок. Матуся побачила його Моя коліжанка на роботі такого котика, я казала вже минулого відео, я в його таких вже в'язала. І вона попросила зв'язати для дівчини, ну там дівчинка дійсно чудова, дуже, дуже, дуже хороша дитинка, і вона полюбляє рожевий колір, і вона полюбляє котів. То чому б не зв'язати оце таке чудо і не подарувати дитинці? А, так, мордочку. А, так, це у нас зараз Himalaya Dolphin Baby. У мене залишки, я не пам'ятаю. Етикетки немає, я дуже погано до цього ставлюся. Я знаю, я недисциплінована, у мене етикетки пропадають, або їх відкладаю, коли вже робота зв'язана і відео зняте, я раптом оп, і знаходжу їх. Мордочку я в'язала, це Alize, ой, YarnArt Baby Cotton. Ніжно-лавандовий колір. Ну, я так на нього дивлюся, я б собі щось би зв'язала з нього, мабуть. Дуже, ну, мені подобається, я не можу. Це просто моя хвороба. Бусковий або лавандовий колір. Так, і в мене, я вже показувала, відв'язані ще, ще один котик. Е, так, відв'язані чотири лапки. Зараз. Ой, так, півголівоньки. Лапка, вушко, два вушка, чотири лапки. Чотири було лапки. Так, то зрозуміло вже десь. І десь так, що я її не бачу. Так, повірте мені на слово, було чотири лапки. Так, хвостик і півголівоньки. Тобто я хочу завершити це котів. Ну, котів. Хто хоче подивитися до кінця, що вийшло, отакі в мене повинні вийти коти. Так, да, десь я приховала. Так, і третя роботу, яку я хочу завершити, це шкарпетка військовим. Тут пряжа йде сіверяночка, YarnArt Baby. І оця така, ну, вона бускова, але ну, вона дуже поєднаються добре, тим паче, що мені її дали для хлопців на шкарпетки. Ну, я не знаю, може це неправильно, я така нормальна людина. Якщо мені дали і сказали, Анно, це для шкарпеток хлопцям, то це буде для шкарпеток хлопцям. І нікуди далі воно не піде. Ось. Ну, до того ж, е, ну, поєднання кольорів класне. Е, е, тобто це ангора якась, ну, розпущена пряжа. А, і що я ще хотіла сказати, що йдуть холоди вже, ну, треба, треба, я, е, шановні глядачі, хто дивиться мене постійно, в мене будуть зараз все частіше і частіше з'являтися шкарпетки. Можливо, будуть відео, в яких будуть лише шкарпетки, тому що в мене були наполеонівські плани щодо е, своєї родини по шкарпетках. І е, дві пари я зв'язала, але я хочу ще дві пари зв'язати, бо в мене бабуся і матуся взагалі щось по шкарпеток залишилося, треба їм зв'язати. Тому що коли в мене будуть давати багато замовлень для хлопців, щоб я могла спокійно їх робити. Тому що буває, що е, телефонують, Ганно, треба терміново там п'ять пар, вісім пар, десять пар. Тобто в мене повинна бути постійно якась, якийсь запас. Бо те, що я нав'яжу за літо, воно уйде, як тільки перша ластівка буде, перші холоди, все, його наступного дня не буде. Цього, це того, що я нав'язала за літо по шкарпетках. А, так, тому ось так. Я якраз зараз підкупаю потрошки, потрошки, купую ниточки, і в мене ще ниток дуже багато є. Я запасаюсь зараз пряжею для хлопців. І, шановні глядачі, будуть шкарпетки. І жакард я теж буду в'язати. Да, він буде просуватися не дуже, тому що, перш за все, на, треба вдягти хлопців. Але, тобто, будуть восени, як правило, мабуть, до всю осінь, можливо, будуть одні шкарпетки. Подивимося. Але я буду їх робити неоднакові. Я буду видумувати якісь простенькі-простенькі візеруночки або поєднання, якісь простенькі поєднання кольорів, щоб вони були, ну і хлопцям буде приємно, що хтось до них, комусь не байдуже, що, що в них на ногах, хоча б воно скільки б не проіснувало. Так, це в мене Knit Pro Zing, четвірочка. Це зебра, як я пригадала, хто дивиться мої відео, пам'ятаєте, я дуже часто, я не пам'ятаю, не пам'ятаю, яка фірма, не пам'ятаю. А потім я пригадала, що це фірма Зебра, і я в основному або і дуже рідко купувала поні. Поні це коли моїй дитині було ще роки два або три, тобто це більше п'ятнадцяти років тому я е, почала дуже активно в'язати, і я купувала, ну, оновлювала інструменти. Матуся тоді, тоді в мене дуже багато в'язала. Зараз я багата на горе, тому що вона віддала мені, не тому, що там їй набридло, а тому що, ну, погано, ну, вона не бачить взагалі нічого, і це трагедія, що людина творча, людина творча, людина, яка могла за тиждень зв'язати сім шапок і нас всіх одягти. Вона зараз нічого не бачить. Це, це трагедія. І, ну, інструменти мені у спадок перепали. А я хочу запросити вас переглянути за пару секунд, що ж в мене вийшло за тиждень, а я пішла, пішла працювати, пішла в'язати, щоб було що показати вам. Вітаю! Сьогодні ранок середи, і я хочу показати, що за два дня я зробила у своїх проєктах. У мене є одна готова робота і одна просунулась робота. Почнемо з готової. Це в мене готова киця, пухляшечка. Це, я так розумію, по мордочці це в мене дівчинка вийшла. Така рожевенька, вона сьогодні поїде до е, дуже хорошої дівчинки Кароліночки на подарунок. Ось така в мене вийшла робота. Мені дуже подобається їх в'язати, вони такі милі виходять. Настрій посміхається. Ну, просто чудо. Так, і ще одна не готова. Ну, сьогодні, сподіваюся, це буде готова робота. Це просування. Значить, в мене був готовий, готова була одна чоловіча шкарпетка. Ось. І я майже вчора дов'язала вже другу. Сьогодні, я думаю, це буде готова робота. Ось. І мене чекає, буду прати ще раз все, що зав'язала. Нав'язала з квітня місяця всі шкарпетки, тому що липень був дуже спекотний. І це сприяє появі різних тваринок, молі, наприклад. І я хочу, ну, я, я, я так робила минулого року, я прала декілька разів шкарпетки, випрасовувала їх, тому що, ну, дійсно, коли ти починаєш в'язати з квітня, ну, вже вони не були потрібні, запитів не було в мене на шкарпетки, і Коли це все починається з квітня, то в липні обов'язково треба щось робити, з, ну, їх, їх перепирати ще раз, проходити термообробку, тому що я не хочу в'язати марно і часу восени не буде, тому що я, я щось мені <laughs> так інтуїція каже, що будуть, ну, як завжди, тут не інтуїція, тут навіть і логіка, одні шкарпетки. Будуть сплошні шкарпетки, ще й родина, я тут трошки протормозила і не, не зв'язала те, що я планувала по шкарпетках на родину, тому в мене буде весело. Але це життя, все нормально. Так, ось така шкарпетка. Фактично сьогодні її, я її закінчу і хочу просунути ще, хто дивився початок котика сіренького. У мене там залишилося півголови та тулуб, і можна зшивати. Тобто у мене на сьогодні два ці процеси, і дівчата, все роботи, які я запланувала, я тоді завершу. І я вже розмірковую, що із розпочатого просунути, бо в мене дуже багато розпочатих робот, які треба доводити до ума, до ладу і користуватися ними, або дарувати, щоб люди користувалися інші, дивлячись, яка, яка, для кого це робота. Побачимося я до вас із звітом про те, як же пройшов тиждень визволення спиць та гачків у мене. Тиждень у мене був дуже насичений іншими подіями, тому що ну, з понеділка я йду у відпустку, і дуже багато було роботи перед уходом в відпустку. Цілий тиждень я робила на різні папери, тому що у зв'язку з тим, що у нас йде війна, не вистачає кадрів, це, на жаль, нормально. І люди у відпустці, тобто за скількох я працювала, я не знаю. За двох точно, бо одна <laughs> моя коліжанка, яка е, виконує частину тих обов'язків, що виконую я, вона у відпустці, тобто мені довелося фактично працювати з дітьми за двох. Ось, тобто був насичений тиждень, але все, не дивлячись на, на це, в мене все ж таки є чотири готові роботи, одну ви дивилися.
І я хочу показати решту три. Давайте поки почнемо з актуального на осінь. Це мої шкарпетки для воїна. Вони готові, вони приведені до ладу, пройшли вологотермічну обробку і йдуть чекати на те, щоб бути відправленими до когось і зігрівати та бути оберегом. Ще раз нагадаю, це розпущена ангора, сіренька ниточка – це сібряночка, темненький відтінок, і світленький YarnArt Baby. Ось такі шкарпетки для того, щоб людина спала в них і була їй тепла, в мене готові. Так як липень – це ще не осінь, це середина літа, то я вирішила пригадати, що мій канал називається My Knitted Cat. І я повернулася до котиків. Ви бачили, в середу я завершила котика на подарунок. І на просторах інтернету я знайшла фото таке, ну, на, на зразок, ідею таку, фото, фото таке, такого котика. Ну, він, е, е, він не ідентичний, тому що є. Е, я додала тут своїх твор, творчості, трошки переробила деякі деталі. Ось, і в результаті отримала ось таку, ну, мабуть, це кішечка. Тобто трошки-трошки в липні мій канал, який задумувався як канал, і взагалі мій логотип My Knitted Cat, він був створений до війни, я хотіла займатися лише вив'язуванням котів на продаж в Інстаграм, а речі інші, ну, мабуть, і не показувати. Хотіла зробити такий котячий бренд, але життя внесло свої корективи, і котики мене просто супроводжують тепер. От зараз будуть супроводжувати, тому що о, вересень, жовтень, ой, в мене підозри, що тут не тільки котиків, тут і плечових виробів, мабуть, не буде. Треба буде взяти, в'язати, в'язати на, для хлопців, хоча вже певні запаси в мене зроблені. Так, отакий котик гачком у техніці амігурумі. Тут е, мордочка, е, це моє авторство. Ось така симпатична, мила іграшка вийшла. Буду чекати на свого господаря. Так, ну і знову ж таки, в мене, я не забуваю про хлопців. Дівчата, хлопці, дивіться, такі, такий килимок я вив'язала з решток З решток ниток у мене, ну, буває, що залишаються різні нитки, буває, є нитки, які, ну, не дуже тобі подобаються у виробах, як вони будуть, хтось віддав мені там для хлопців те, що я зрозумі-, розумію, що, ну, зовсім в шкарпетки це не піде. Ось, і я вирішила в техніці, винайшла певну свою якусь, ну, техніку, не техніку, скажімо так, лайфхак, який, за допомогою якого я створюю такі килимки. Утилізація до сантиметру ниток іде, і вони виходять такі плотненькі, ну, тут і гачок, гачок і голка задіяні, виходять доволі тепленькі. Тобто це мій перший в цьому сезоні, я нарешті його доробила, бо щось я, ой, забула, забула, як я його в коло збирала, як я там рахувала, що в результаті виявилося, що, що все робиться візуально, як воно виглядає, бо я два рази його переробляла. Бо в мене виходив капелюх, <laughs> як сказали мої чоловіки, гніздечко. Бо воно за структурою таке гніздечко виходить. Ось такий килимочок вийшов. Ну, подивлюся, буде настрій, зроблю ще, але в мене більш настрій в'язати зараз шкарпетки. Вже серпень, треба думати вже про зиму. Ось такі в мене липневі роботи тижня визволення, тому що я планую робити окремо відео по готових роботах липня, бо в мене майже кожен тиждень були готові роботи, і я їх просто зараз не виставляю, тому що тематика, вона трошки інша, тематика тиждень визволення спиць та гачків, а ті роботи були зроблені поза межами цього проєкту. Я хочу ще раз подякувати Олені Бугановій за її талант організатора, за те, що вона його поєднує ще й з творчими своїми задумками і, ну, взагалі майстриня шикарна. Мені дуже подобаються її вироби, в'язані, вишиті. Оленочка, якщо дивишся, тобі натхнення, терпіння, сил у подальшій діяльності. Ну, поки що планую, <laughs> поки що, слава Богу, життя дає можливість брати участь в цих проєктах. І плани на серпень, до речі, наполеонівські, не дивлячись на те, що купа робіт не завершена. Ну, про це у наступних відео. Побачимось!